Закінчив я ремонт плит перекриття на нашій кухні столовій. Останнім, чим я займався, це шпакльовкою. Дуже сподобалась мені шпакльовка, така як пластилін виходить, і добре тримається. Навіть не обов'язково було водою пирскати плити. Десь пирскав, десь не пирскав. А от ось тут заробив, тут арматура була, видно, я заробив її. Ось тут вищерблена була. А далі ось тут з цієї сторони теж заробив тут. Ось тут арматура була, все це позаробляв. Ось тут кусочок. Далі там все нормально. З цієї сторони ось на цій плиті, це друга плита, є кусочок, ось тут кусочок невеличкий. І в цьому вуглі найбільше. Ось ця плита, це виходить друга плита. Ось під край теж вона була трошки покоцана, арматура була зверху, заробив. От і ще трошечки тут оставалося шпаклівки, я ще тут якби десь там її вимазав. Так що, в принципі, вже все стало більш-менш непогано. От. І наступний етап робіт треба буде, значить, заробляти ось ці шви. Хочу поклеїти сітку, замазати їх відповідно, так як я і робив в санвузлі гіпсовою, мабуть, шпакльовкою Фюгенфюллер. І потім уже красити.